Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Злапав такий момент, індик заліз на індичку, топче. Чомусь він не розуміє чому, але він дуже довго на ній танцює. Одній індичці, на другій, на третій. Ну дуже щось танцює. Ось такий індик. Он когут заігрується до курочок. О, пішло діло. Індичка того вже, напевно, парується третій або четвертий раз. І ніяк не почнеться нестися. Чомусь вона щось так. Щось бігає, кричить, вон ще дві індички. Не планують нестись. Чомусь щось тут. Знеслися качки, все як має бути. Одна індичка сіла. Я вам зараз покажу. Вон наші качки. Вон індичка сіла. Там курка біля неї товчеться, аби сидіти. Тут я їх тепер закриваю. Писали під відео, для чого я їх закриваю. Для того, щоб качка нанеслася тут і собі сіла, я всіх дві молоді качки вижену, качура вижену, і вона тут собі буде сидіти, насиплю їсти, пити і все. Ось дві качечки. Ось у нас такі справи. Вон малеча сидить під індику. Ось сьогодні таке коротеньке відео. Пропоную інкубаційне яйце від мішаних курей. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, питайте. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте.